Давайте скажемо чесно, на сьогоднішній момент ми маємо 12 мільйонів пенсіонерів в країні, людей, які отримують пенсію. Та реформа, яку пропонує уряд, яку пропонує влада, передбачає не просто підвищення страхового стажу і страхового віку, будемо так казати, а результат її головний – зробити з 12 мільйонів пенсіонерів 5. Тобто скоротити кількість пенсіонерів в країні. Це головна мета запропонованої реформи. Звичайно, Радикальна партія Олега Ляшка виступає категорично проти цього. Звичайно, ми розуміємо, що пенсійну систему треба реформувати, тому що в такому вигляді, як вона є зараз, вона далі буде тільки збільшувати дефіцит пенсійного фонду. Але ми не можемо й кинути 12 мільйонів пенсіонерів. Тому треба поетапно, по відношенню до працюючих людей запроваджувати накопичувальну систему, там зберігати діючу систему. І найголовніше те, що ви почали питання, розвивати економіку. Бо якщо ми її не будемо розвивати, то хоч як би ми не реформували пенсію, якщо в нас не запрацює промисловість, не буде нових робочих місць, не буде нових податків, в тому числі до пенсійного фонду, пенсій не буде.
Ігорю, ну розумієте?
І тепер я хочу відреагувати на те, що Сергій сказав.
Да.
От Сергій сказав ключову фразу, яка пояснює, чому ми проти. Всі ми вийшли з 90-х. Всі ми пройшли 90-ті. Ми бачили, скільки людей на базарах торгувало, скільки їздило в Білорусію, в Польщу, на лотках, на будівництвах скрізь. І, відповідно, не сплачувались пенсійні податки. І пенсійного страхового стажу в них нема. Що ми піднімемо? Ми просто посадимо роботяг, які своїм потом і кров'ю заробляли для своїх родин гроші. Цього робити не можна. Потрібно змінювати для працюючих людей зараз і робити накопичувальну систему, але водночас 12 мільйонів громадян скоротити більше ніж наполовину, викинувши за межу взагалі бідності, це неприпустимо. І ми будемо з цим боротися. Що роблять нам у відповідь, коли ми кажемо, ми не голосуватимемо за таку пенсійну реформу, ми не будемо земельну підтримувати. У нас вносять подання на Лозового, у нас тиснуть на фракцію, кажуть, голосуйте, бо будете сидіти і тому подібне. Ні. Як би не тиснули на нас, ми не будемо голосувати ні за таку пенсійну реформу, ні тим більше за ринок землі, який передбачає Бог зна що.
Почули.
Скажіть, будь ласка, а як збільшити страховий стаж для чоловіків, як пропонує уряд, які спускаються в шахти, Які йдуть додому.
Ігоре, я якраз...
35 років в шахту.
Ігоре, ви...
Я не виключаю того, що каже Сергій, але в той же час економіку ми цим не піднімемо. Це разовий момент. Економіку ми можемо підняти виключно шляхом економічного націоналізму і протекціонізму власного виробника, відкриваючи власні виробництва і даючи нашим людям роботу, а не вивозячи сировину за кордон і беручи кредити.
Так. Абсолютно. Це паралельно, це дві речі, які повинні відбуватися паралельно.
Паралельно це може розглядатись і прийматися.
Так.
Ось.